Вітаю, шановні колеги, репетитори математики. Я з вами знову Олександра Руденко, і сьогодні тема нашого прямого етеру – це секрети ефективного викладання математики в репетиторстві. В чому е, безпосередньо проблема? Справа в тому, що репетиторські заняття і заняття в школі, викладання математики в репетиторстві і в школі – це різні речі. От сьогодні буде про ефективність, гарантії, результати, буде трохи кейсів, буде трохи моїх пояснень щодо репетиторської специфіки. Ну і впевнена, що буде цікаво і корисно. Довго ми не будемо тривати цей етер, цей етер буде тривати до півгодини. Ви можете ставити запитання в коментарях. Окрім того, були запитання, які ставили учасники партнерської програми Rudenko CENTER щодо ефективного викладання. Ну, почнемо. Перше питання, яке досить часто я чую, це чим відрізняються заняття за сто гривень з математики від занять за півтори тисячі гривень з математики? Ну і, чесно кажучи, мені завжди хочеться відповісти, що не дуже-то вони можуть і відрізнятися. Що відрізняються вони ціною досить часто. І оце відрізняються ціною, розкрученістю бренду репетитора, цим відрізняються. Але наповнення цих занять може бути дійсно однаковим. Тому для мене важливим параметром є не скільки коштує це заняття, а як саме воно проводиться. Якісне репетиторське заняття може перетворитися зі ста гривень на півтори тисячі досить легко. І тут питання саме якості. От сьогодні про якість, про те, що в репетиторстві працює, і от які саме секретики, ну, в тих вчителів, в яких воно за півтори тисячі урок, ну, воно так і є. Так ось, ефективність. Ефективність, ефективність а, занять. В чому вона взагалі полягає? А, ну, зрозуміло, що ставити оцінки в школі репетитор не буде. І питання ефективності, чи вони ефективні, чи не ефективні. Ну, як це розмірковують батьки? Батьки думають, що он була оцінка там три, а стала вісім, це ефективні заняття, так? Або там хотіла дитина скласти З Н О чи ен ем те на якийсь певний бал і склала на цей бал. Це теж ефективні заняття. Тобто, досить часто ефективність і результативність тим часом прив'язуються до якихось там м, оцінок, якихось чисел, якогось зовнішнього аргументування того, що відбувається. І так роблять батьки. Але проблема в чому? Проблема в тому, що ну, ми не завжди можемо відповідати за ті результати, які будуть. Так? Тобто, коли оцінка в школі змінюється, досить часто це велика сукупність факторів, не лише репетиторські заняття. І е, демонізувати, що дитина ходить до репетитора і все зміниться, і відразу, ну я б не стала. Для мене це дійсно демонізувати. Тобто робити щось таке, що ну, не відповідає дійсності. Коли дитина ходить до репетитора, ми маємо, наприклад, одне заняття на тиждень, а в школі їх чотири або п'ять. Чи може це е, дійсно змінити ситуацію там кардинально? Ну, ну, можна там думати все, що завгодно, але в реальності не дуже. От, е, потім, що таке результат? От для батьків це один результат, для репетиторів інший. Які може дати гарантії репетитор? Ніякі. Я сьогодні вам розкажу трохи кейсів, в яких там не то, що гарантії не можна дати, взагалі зрозуміти, що ми робимо, не можна. От, тому для репетиторів дуже важливою характеристикою є якість проведення занять. Якщо дитина працює і репетиторські заняття проводяться якісно, то я вас запевняю, що результат буде. Питання, яким він буде, чи можете ви його передбачати як репетитор, чи можете ви діагностувати зміни в тому, що відбувається. От. Для мене ось питання ефективних репетиторських занять, воно складається з якості занять, з того, що ви собі розумієте як спеціаліст, і з вашої взаємодії з батьками та учнями. Ну, тому сьогодні я розкажу е, трохи таких секретиків і кейсів про саме репетиторську діяльність. Е, перший кейс. Перший кейс. Е, я працюю репетитором вже там понад двадцять п'ять років, викладаю математику в репетиторському форматі, працюю в школі, проводжу курси і все таке інше. От у мене був такий кейс буквально там півроку тому. Я проводжу завжди перше діагностичне заняття, на якому я дивлюся, що взагалі відбувається, чи є в мене контакт з дитиною, чи ну, що, що взагалі відбувається. От до мене заходить дівчинка, от, яка сама мене знайшла, сама мені написала, ми домовилися, все було добре. На самому занятті всі Все було добре, ми працювали. От. Мені все, все здалося шикарним. От мені, як репетитору, все здалося шикарним, і дівчинка працює, і є в неї самостійна діяльність, і все. От. Потім я їй пишу, ну, ми продовжуємо. Дівчинка ні, каже, я знайшла собі іншого репетитора. Я думаю, ну, я спитала, в чому, в чому проблема, чому не я? Ну, і зрозуміло, що мені так всередині. Це я завжди розказую про кастинг. Репетитори завжди проходять кастинг. І, і я, і ви, і кожен з репетиторів завжди проходить кастинг. Ринок, ринок репетиторських послуг наразі дуже-дуже насичений. Дуже багато людей пропонують репетиторські послуги на різних рівнях, за різні гроші, ну і все таке інше. От. Ну, мені ж цікаво, що ж там з кастингом? Ну, не пройшла я кастинг, але мені цікаво. От і вона каже, що ну, мені здалося, що заняття не дуже наповнене, дуже мало було завдань, і я знайшла собі іншого репетитора. Я стала аналізувати, що відбулося. В нас з нею не сталося того, що я називаю першим секретом. От перший секрет – це контакт репетитора і учня. От якщо відбувається контакт, а він буде супроводжуватися, ну, такою легкою закоханістю. Тобто ви чимось заворожуєте цього учня, і ця дитина починає з вами взаємодіяти. І вона е, вашою харизмою, от ви, ви настільки там харизматична людина, що цікаво з вами спілкуватися. З вами має бути цікаво. Е, то, що ви говорите, має, дитина має чути. Тобто ви маєте співпасти в якихось таких людських штуках, і це дійсно якась магія. Перший секрет – оцей контакт. Чи стався він і який саме це контакт? Без легкої закоханості в викладача магія не відбувається. І якщо оцієї легкої закоханості в викладача не сталося, скоріше за все, ефективність, результативність і все, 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 все це інше піде, піде пішки повз вас. От. Дивимося на оці людські стосунки і, ну, це певна така нарцистична штука, закоханість в якусь там людину. От з викладачами це дійсно працює. Без оцієї хімії, ну, не працює. Перший секрет – це оця хімія, магія, контакт. І який саме? Якщо е, ставлення до вас, ну, я, я чую досить часто від своїх колег, що е, ставлення як до персоналу, ну, от, як в магазині.
Коли до викладача ставляться як до обслуговуючого персоналу, який там має надати послугу, і немає оцього живого, знов таки повернуся до легкої закоханості, якщо цього немає, то результату не буде. Ну, це дійсно так працює. Другий секрет, другий секрет – це м- ваша викладацька гнучкість, легкість в оперуванні матеріалом. В чому проблема? Проблема в тому, що досить часто люди звертаються за допомогою до репетитора, ну саме з математики, з двома проблемами. Перше – це підготовка до чогось, до екзамену, до, там, до якихось там і іспитів, ну, будь-яких іспитів. Зокрема, там ен ем те, ну, до, як, до чогось, ви готуєтеся до чогось. А другий момент – звертаються за супровідом до шкільної програми. Це різні завдання. І коли ви готуєтесь до чогось, до конкретного іспиту, до ен ем те, там можна складати програму, рухатися по програмі, можна там щось вигадувати завдання, таке все інше. А коли ви пов'язані з супровідом шкільної програми, то ця, оцей секрет легкості в оперуванні матеріалом, він дуже важливий. Дуже важливо, щоб ви могли легко перемикнутися на те, що вам сказали, легко підібрати завдання, легко перебудувати все, що ви там собі думали. І оцей, оця навичка для репетитора, вона дуже є важливою. Щоб ви могли легко змінити е, своє заняття. Для цього вам треба самому орієнтуватися в усіх шкільних програмах, в усіх шкільних підручниках, орієнтуватися в тому, як пов'язаний матеріал, орієнтуватися, де що написано, де що взяти дуже легко. Бо не завжди ваша підготовка буде відповідати запиту на заняття. Оце другий секрет ефективних репетиторських занять. Розкажу тут такий приклад, що ну, от в мене був такий кейс. Дівчинка готується до іспитів, от, але вона попросила, щоб ми підтримували шкільну програму. І от що я спостерігаю. Для того, щоб підготуватися до іспиту, треба один рівень. Супровід шкільної програми вимагає іншого рівня. Вчителька бере там дуже високу планку, і дитина губиться на уроках. Коли вона приходить до мене, ми не встигаємо зробити те, що ну, вчителька розраховує на п'ять уроків на тиждень.
І що я бачу? Я бачу зниження мотивації в підготовці до іспиту, і іспит починає здаватися дитині настільки складним, що дитина не може, ну, зробити крок далі, і вона втрачає мотивацію, втрачає впевненість в своїх силах. І оці дві задачі конкретно в цьому випадку починають одна одній суперечити. Коли я намагаюся підтягти хвости по шкільній програмі, там ми занурюємося в щось таке складне і незрозуміле. Коли я переключаюся до е, іспиту, то все дуже-дуже важко і не дуже зрозуміло, дитина, дитина губиться. Ну, мені треба між цим всім варіювати і виходити на якісь такі моменти, де знаходити, як дитині подолати цей стрес. Тому звертаємо увагу на те, як ми оперуємо матеріалом, чи можемо ми легко змінювати ситуацію і дивитися на неї якось інакше. І третій секрет – це навички діагностики і розуміння меж впливу на цю ситуацію. Репетитор має володіти навичками діагностики, дуже швидко розуміючи, що ви бачите, як з цим впоратися. У вас має бути досить багато внутрішнього досвіду і розуміння, як з цим впоратися. А для цього треба вміти діагностувати, що я бачу. От я розкажу вам таку ситуацію, теж з моєї практики. На діагностику проходить дитина, так щоб ви розуміли, шостого класу в онлайні, і починає під час заняття математики, воно пробне, воно безкоштовне, починає палити з такою думкою про те, що ну ви ж моїм батькам не скажете. Ну, от, от такий класний кейс, так? Скажете чи не скажете? Для мене це от на рівні діагностики розуміння того, що а, нічого ну, доброго з цього не вийде. І ви в цьому випадку, як репетитор, будете неефективні. Неефективні. Тому третій секрет – це навички діагностики, розуміння, що ви можете, а чого ви не можете. Так. Ну і, мабуть, якщо ви цими трьома секретами володієте, то ваші заняття будуть результативними, ефективними. А якщо ви хочете навчитися, то я вас запрошую в партнерську програму Rudenko CENTER. Ми стартуємо в травні, це довге навчання. У нас є три блоки. Перший блок – діагностика, другий – педагогіка, психологія, третій – методика викладання математики. Буде довго, насичено, корисно. От, якщо у вас будуть запитання, то я із задоволенням на них відповім. Основна частина ефіру у нас закінчується. От, і запитання. Так, я бачу запитання. Перше запитання про все і одразу, все і одразу неможливо. От, все і одразу, ну, от коли ви, от цей кейс про школу і про підготовку до іспитів, все і одразу неможливо. Це занадто складна задача, з якою дуже важко впоратися. Я б не радила. От. Так. Коли можна приєднатися, як приєднатися до курсу, напишіть в Дірект, у нас є менеджерка курсу партнерської програми Марія, вона вам напише і все-все-все детально пояснить. Дякую. На сьогодні будемо закінчувати. Всім гарного дня і до нових зустрічей!